Гості. Учора в церкву гості прибули з Луцька Західної України, як анголи, що радість принесли своїм братам і сестрам із Сумщини. Ми раді були їх вітати, подяку Господу несли і бажали Бога в серці мати, бо лише Він один може спасти. Проповідники слово казали про прощення Бога і любов, і людям усім віри бажали, бо недаремно Господь пролив кров, і хор співав пісні про Бога. Такі молоді, талановиті, талант їм даний теж від Бога, співали, як Божим духом вкриті. І музика пісень злітала, напевно, до неба самого, і людям серця зігрівала, мабуть, приємна була й Богу. Ми всі серцями відчували, що їх Господь до нас прислав, щоб страшні роки війни мали, духовну підтримку Він дав, щоб ми надії не втрачали, бо нас Господь охороняє, і на Бога лиш надію мали, бо лише Він від зла звільняє. І щоб ми вірили йому, Господу Богу одному, від щирого серця служили, у вірі й надії ми жили, і наші молоденькі гості хай служать прикладом для нас і підіймаються у рості на землі живучи в цей час, щоб потім в небі живучи і там Господа прославляти, йому хвала віддаючи, самим, як зірочки, сіяти. Наш пастир подякував щиро, що слово їх нас підкріпило, в той час запросив їх мило підкріпити їм своє тіло. Благослови їх всіх Господь, жили в житті, щоб не даремно, в серцях їхніх жив завжди Бог, його любили вірно й ревно. Слава Господу!